Розкажу я вам казочку про розумне мишенятко. Мишеня зловила кішка і співа. Не бійсь, малишко, у кота і мишки влях підем гратися удвох. Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось. Хто з тобою так гуля? Мама нам не дозволя. Мур, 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 муркоче кішка, та пограйся ти хоч трішки. Мишенятко каже, ні, щось не хочеться мені. Може б ми й погрались трішки, тільки хай я буду кішка. А кішка ти забудь, зараз мишкою побудь. Засміялась кішка Мурка. Ой ти сіра, сіра шкурко, як тебе не назовуть, мишці кішкою не будь. Мишенятко каже, Мурко, йди пограємося в жмурки, очі хусткою закрий і лови мене мерщій. Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком. Дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку хап. Мишенятко каже, кішко, вже болять у мене ніжки. Дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочить. Ну, гаразд, муркоче кішка, відпочинь, коротконіжко. Будем грати, а затим я тебе любенько з'їм. Кішці сміх, малому ж гірко, та в тину знайшлася дірка. Миттю в дірку навмання та і зникло мишеня. Навкруги шукає кішка. Няу, няу, де ти, мишко? А воно не клич дарма, де було, тепер нема. Покотилось попід гірку, закотилося у нірку. Жив звірок у нірці тій, тхір хитрющий та меткий.
Гострозубий, жовтобокий, злодіяка гостроокий. Кожен день він полював і курчат по селах крав. Ото він із роботи і питає гостів: "Хто ти? Раз потрапило в нору, починай зі мною гру". У кота і мишки жмурки? Запитала сіра шкурка. Ні, не в жмурки, ми тхорки, більше любимо кутки. Що ж, почнемо, та спочатку порахуємося, братку. Я звірятко і ти звірятко, мишеня я, ти тхорятко. Ти хитриш, я розум маю. Хто розумний, той тікає. Зупинись, кричить тхорятко і біжить за мишенятком. Мишенятко ж у лісок і сховалось за пеньок. А до нього білки з дуба. Вийди грати, горю дуба. Мишенятко їм пищить. Спина й так уже горить. Тут, звертаючи з доріжки, суне звір страшніший кішки, весь як щітка, з голочок, був то сірий їжачок. А назустріч їжачиха, вся в голках, немов кравчиха, закричав тут їжачок: не втечеш від колючок. От іде хазяйка мати, грайся з нею, з нею у квачати, а з мною в чехарду. Ну, виходь скоріше, жду. Мишеня іти не стало, а подумало й сказало: ні, не хочу в чехарду, на голки ще попаду. Ждуть їжак і їжачиха. Мишенятко тихо, тихо по доріжці, поміж трав прошмигнуло і слід пропав. Ось добігло до узліску, чує, жаби плачуть близько. Караул, біда, ква-ква, ось до нас летить сова. Бачить мишка, мчиться, і не кішка, і не птиця, вся строката, дзьоб кривий, пір'я дибиться на ній.
Очі круглі, як горішки, вдвоє більші, ніж у кішки. Затаїло воно дух і сховалось під лопух. А сова все ближче, ближче, а сова все нижче, нижче, і до нього промовля: "Вийди гратися, маля". Може, в хованки? Питало. І мерщій пустилось драла. Заховалося в траві, не знайти його сові. Цілу ніч сова шукала, ранком бачити не стала. Сіла втомлена на дуб і лочи очима луп та луп. Мишеня умило рильце, без водиці і без мильця, і пішло шукать свій дім. Там татусь і мама в нім. Йшло і йшло, зійшло на гірку і внизу пізнало нірку. От зраділа мишка мати, ну малого обіймати, а брати без передишки з ним ганяють мишки-мишки.